Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо одну з партій жіночої шахової олімпіади, яка відбулася в п'ятому турі у матчі збірної України проти збірної Азербайджану. В цьому матчі було зіграно декілька цікавих партій, і я вирішив оглянути поєдинок, який грався на третій дошці. В цій партії білими грала відома азербайджанська шахістка, міжнародний гросмейстер серед жінок Говхар Бейдуллаєва, а її суперницею була не менш відома українка, міжнародний майстер Наталія Букса. Тож розглянемо цей поєдинок у прив'язці до того, що відбувалося на інших дошках цього матчу. Д чотири зіграла азербайджанська шахістка, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять, кінь це три, кінь бе де сім і розмін на де п'ять. Слон же п'ять грає Бейдуллаєва, це шість, е три. На дошці утворилася славнозвісна карлсбадська пішакова структура. А шість, слон аш чотири, же п'ять і після слон же три, кінь аш п'ять. Слон де три грають білі, розмін на же три і слон же сім. два нулі, два нулі, бе чотири. Білі починають типовий план атаки пішакової меншості. Після а шість, а чотири, тура е вісім, ферзь це два і кінь еф шість, концентруючи увагу на полі е чотири. Білі грають кінь е п'ять, і після кінь же чотири відбувається розмін легких фігур. Тут Бейдуллаєва могла зіграти тура а б один, продовжуючи реалізовувати добре відомий план атаки на ферзовому фланзі. Але Бейдуллаєва зіграла інакше. Вона пішла пішаком на а п'ять, захопивши контроль над чорними полями. Ферзь еф шість, кінь а чотири, тура а де вісім і після кінь це п'ять з нападом на пішака чорні роблять стандартний хід слон це вісім. же чотири грають білі. Звісно, розмін пішаків же чотири і бе сім на користь білих, тому чорні навіть і не думають про взяття на же чотири. Можна було зіграти слон еф вісім, поставити короля на же сім і тримати оборону. Але Наталія Букса грає більш агресивно. Ставить пішака на аш п'ять, тимчасово жертвуючи матеріал. Бейдуллаєва забирає, тура де шість, ферзь де один, же чотири грають чорні, відрізаючи пішака аш п'ять від захисту ферзя, і після же три ферзь же п'ять. Тут стало зрозуміло, що так чи інакше чорні все ж таки пішака відіграють. Після король же два, тура аш шість, тура аш один, слон еф вісім, далі тура аш чотири, слон де шість. І після слон е два, еф п'ять грають чорні. Позиція стає все більш статичною, кожна з суперниць захопила свої пункти на шахівниці. Після кінь де три, тура е сім, ферзь де два, нарешті здвоює тури Наталія. Білі роблять те ж саме і тотальний розмін на аш п'ять. Забираємо, б'ємо, розмін другої пари тур. На дошці виникла абсолютно рівна позиція.
Суперниці продовжують маневрувати. Король же один, ферзь аш сім, кінь це п'ять, король еф вісім, слон де три, ферзь е сім, король же два і букса намагається зробити нічию повторенням позиції. Білі грають король же один, ферзь е сім. Тут слід зупинитися і пояснити, чому букса повторює ходи. Справа в тому, що на той момент в матчі ситуація для України була дуже сприятлива. На першій дошці Юлія Осьмак чорними переграла свою суперницю, лідера азербайджанської збірної Гюнай Мамедзаде. На другій дошці Анна Ушеніна отримала зайвого пішака проти Ульвії Фаталієвої і тиснула в ендшпілі. На четвертій дошці в Україні також була перевага, Інна Гапоненка тиснула на Ханім Балалаєву. Коротше кажучи, якщо б все склалося на всіх дошках для України найкращим чином, то можна було виграти цей матч з рахунком три з половиною на півочки або три один. Але, як ви вже здогадалися, сталося не так, як гадалося. Бейдуллаєва, розуміючи, що ситуація в матчі критична, продовжує грати на перемогу і відмовляється від повторення позиції. Азербайджанська шахістка грає ферзь це два, після ферзь же п'ять, король же два, ферзь аш п'ять, король же один. Далі король е сім, ще декілька ходів, які не змінюють суті позиції, ферзь еф один, король е сім, ферзь це один, ферзь аш вісім. Білі грають кінь а чотири, створюючи вже очевидну загрозу. До речі, чорні тут могли забрати на бе чотири, але тоді характер позиції різко змінювався. Після ферзь бе один забираємо на а п'ять, слон б'є еф п'ять, все ж таки король чорних відкритий. І буксі тут довелося б від повільного позиційного маневрування швидко переходити до розрахунку конкретних варіантів. Тому українка не наважилася на взяття пішака бе чотири. Продовжила ходити ферзем, на аш шість пішла, і після кінь бе шість, слон е шість, Бейдуллаєва нарешті завдає удару слон б'є а шість, який вже просто висів у повітрі. Як ми бачимо, від розрахунку конкретних варіантів чорним нікуди не втекти. Можна було просто відразу забрати на а шість. Після взяття на це шість ферзь еф вісім забирає ще одного пішака білі, але після розміну ферзь бе вісім, ферзь еф п'ять, ферзь б'є бе чотири створюється досить безпечна для чорних ситуація. Як ми пам'ятаємо, нічия буксу в цій партії влаштовувала, три пішаки за слона – це приблизна рівність. Але Наталія вирішила зіграти інакше. Вона теж жертвує пішака на королівському фланзі, граючи еф чотири. І це непоганий ресурс. Якщо білі забирають пішаком Ж, то після жэ три, еф же, ферзь аш три у великій небезпеці вже білий король. Тому Бейдуллаєва обирає більш стабільне взяття е еф, і на дошці склалася критична позиція цієї партії.
Буксі треба знайти правильний хід. І він полягав у простому взятті на а шість. Після взяття ферзь же шість, знову ж таки у білих немає нічого краще, ніж забрати на де п'ять, розмінюючи одну пару легких фігур, шах, король же два, ферзь б'є бе чотири, і на дошці приблизно така ж позиція, яку ми вже бачили. Три пішаки за слона – це рівність. Так, українська шахістка відбивала атаку суперниці і тримала позицію. Але, на жаль, Наталія Букса помиляється. Вона грає слон еф п'ять, залишаючи білого слона на а шість. Вочевидь, українка сподівалася, що білі зроблять помилковий хід слон б'є бе сім. Тоді дійсно, після слон е чотири у чорних вже виграна позиція. Але Бейдуллаєва відходить слоном на еф один, прикриваючи білі поля. Тепер у випадку слон е чотири можна зіграти слон же два. Бачачи це, Наталія Букса все ж таки забирає на бе чотири і після ферзь бе два, розгубившись, просто зіває слона. Треба було зіграти ферзь де шість. Можна зіграти слон де три, відволікаючи слона. У випадку взяття вилка кінь це вісім. А якщо відійти, то ферзь а один з подальшим а шість. У білих тут вже вирішальна перевага, але погодьтеся, відразу ось так виграти партію навряд чи вдасться. У нас вже сталася катастрофа. Наталія Букса побила на а п'ять і отримала простий подвійний удар ферзь а три. Після відходу ферзь а п'ять, слон е чотири, слон же два, розмінялися, ферзь аш три, король же один. У білих просто зайва фігура і абсолютно виграна позиція. Але на той момент проблеми збірної України полягали не лише в цьому. Інна Гапоненко не зуміла виграти свою партію, тому там нічия, а Анна Ушеніна, в певний момент, маючи виграну в ендшпілі позицію, теж догралася до нічиєї. Хоча, чесно кажучи, ендшпіль з різноколірними слонами, який виник в її партії, є дуже непростим. Тепер все йде до того, що в матчі буде нічия. Адже цією гіпотетичною перемогою Говхар Бейдуллаєва компенсує програш своєї колеги на першій дошці. Далі було ферзь аш сім, ферзь е один, ферзь де три, нападаючи на пішака, але ферзь а один. Король еф шість, кінь де сім шах і кінь переходить на це п'ять. Ферзь відходить, ферзь е один, створюючи загрозу мату. Король же шість шах, далі ще один шах, шах з поля еф шість і нарешті кінь е шість, загрожуючи матом з поля же сім. Передсмертний шах ферзь бе один і після король аш два Наталія Букса здалася. Захиститися від мату можна лише ходом ферзь же шість, але тут просте кінь еф вісім. Ось так виграла цю партію Бейдуллаєва, треба віддати їй належне, вона не погодилася на нічию, шукала свій шанс і врешті-решт змусила суперницю помилитися.
На жаль, українки в цьому матчі зіграли якось трошки незлагоджено, втратили свої можливості і, врешті-решт, незважаючи на таку серйозну перемогу Осьмак на першій дошці, вона там буквально знищила суперницю, забравши ферзя, кінцева нічия два два. Але нічого немає страшного, конкурентки теж помиляються, наприклад, жіноча збірна Китаю програла Вірменії, треба боротися, і в наступному шостому турі жіночу збірну України очікує непоступлива збірна Сербії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!